Всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Продаю свої, там вже сонце заходить уже, все вже вечір. Продаю свої два кантарі, які я купив на своїх брабансонів, бельгійських ваговозів. Коротше, вони мені трохи замалі, що вони мені не дуже підходять. Отако, я знаю, десь раз 4-5 вдівались. Хлопці продавали ці кантарі. Там Сережка мав, ще хтось мав. Коротше, вони мені не є потрібні. Дам я їх без торгу, може їх треба чимось намастити. Я не маю їх коли підготувати, бо кожен день на роботі і з кіньми кожен день я просто реально не встигаю, не маю на все часу. Тут я оце відрізав. Оце відрізав, бо терло мені дуже великі голови у коней, натирало їх у голову. Тут так само з цього боку відрізав. Тут два однакові кантарі і тут ну, повідрізав, що на жеребця, що на кобилу. Зумбела одні навіть вроді не. Одні були вдіті, один чи два рази зумбела. Другі не були вдіті. Кажу, отак, як вони, зараз зменшу, о. Отак, як вони є, в такому стані. Не знаю, немає коли їх підготовлювати, бо зараз теж ще їду, десь вже пізна година. Так, я знаю, що там. Як то їх ще показати. Можу поставити на стіл, то нічого страшного, нічого не буде. Отак. Такі, я знаю. Такі, який стан є, так що потім. Так, це розщеплено, це потрібно сюди або в той бік защепити. Отак, зараз зніму цю другу так само. Така, я знаю, поставлю сюди. Отако. Віддам їх по 50 доларів. Отако. Отако. Ну, капестри вже вживані, щоб, ну, дивіться відео уважно, бо зараз закину хтось потім будуть писати, що щось скинув, поступив по-чесному, не по-чесному. І це, я кажу, капестри вже були вживані, отакого, такий стан їх, щоб потім якихось претензій. Гарні капестри, ну, мені сподобалось, мені зайшли на конях моїх гарно виглядають. Просто та замалі, та й все, я замовив другі капестри. А для чого це будуть в мене стояти? Поки що ще не планую менше коней купляти. Якщо буду купляти, то буду такі самі купляти, Brabansone.
Може, хтось знає, де є гарна кобилка брабансонка. Не знаю, бо зараз немає можливості виїхати, так вже поїхав за кордон, давно дивився, шукав би ще до пари, не знаю, або одну, або дві кобили ще собі до Вандама. Буду пробувати розводити бельгійців. Будемо бачити. А, тут ще є одні, ще ці одні зомбила, вони вже. Та нові, та то ніхто, я кажу, 4 десь, 4, 5, 5, 6 раз максимум, що вдівав. Ця трохи, що на жеребцю була трохи більше така виглядає замочена, але... Що тут? Ага, тут отак, тут то руки. І отак. О. І мені оце дуже подобається. Окуляри. Я навіть на нову не заказував. З окулярами заказав простий кантар. Це під шию. Зараз подивимося, а, має бути защіплено отут. Все є. Зараз защіпимо. Так. Ну, коротше, кому треба, дивіться, продаю дві зразу. По одній нічого я не продаю. Продаю дві за раз. Кому треба, дві за раз, 100 доларів за дві віддати ці зомбела до цієї. Тут кольцо треба зняти, бо я пропихав, ну, непрактичні ці мені зумбела були на жеребця, давав ланц такий на нього, щоб його тримати. Ще що? Ще що? Та й все. Кажу, кого буде цікавити, то дзвоніть. Але дзвоніть по ділу, а не поговорити, бо то зараз буде багато людей дзвонить. То в мене є така сама, я то, я все. Коротше, мені треба просто капестри продати. Кого цікавить, вишлю Новою поштою. 100 доларів за дві, по 50 доларів. Торгу не буде. Торгу не буде. Кажу, капестри, ну що. Суперові капестри, просто вони мені, кажу, замалі. Гарна шкіра. Капестри привезені. Капестри привезені. Що ж? Та, не знаю, гарно, тут такі закльопки є. Ну, зараз я попробую. Попробую повісити зараз. Так. Отак воно виглядає в такому. На менші цей. На менших конях краще виглядає. Отак. Зараз. Тако. Супер-пупер. Супер капестри. Де ще їх маю поставити, щоб вони гарно краще виглядали. Та ви знаєте, які це капестри, хто дивиться, там вже Бойчук знімав, продавав чи що, не знаю, бо я не в нього купляв.
Купляв других людей. <clears throat> Така пара, отака пара капестрів. Кого би цікавило, вони так дуже, кого би цікавило, то дзвоніть. Дзвоніть, відпродам, або пишіть на Viber. На номер я залишу, на свій номер, бо це мої капестри. 100 доларів за дві капестри. Все, зумбела є. Окей. Думаю, щоб я нічого ще не забув, бо то. Думаю, що нічого. Таси такі гарні ці. Гарні, дуже гарні кантарі, мені подобаються, але, на жаль, трошки замалі на моїх коней. Такі, які голови, чуть-чуть коні мають голови менші, то буде суперово. Не знаю, як вони там, ну, думаю, що це не є такі універсальні капестри. Такі, що і приселити коні, бо тут нема за що так. Це такі десь виїздові капестри, я думаю. Думаю, що десь так. Такі. Хто має можливість, радив би собі придбати таку цікаву річ, таку цікаву капестру. Ну, яка була на жеребцю, на жеребцю була ця. Та то нема різниці, то це стандарт, це однакові капестри, що, ну, на любе піде, бо то, ну, просто я одну натягав на жеребця, запам'ятав яку, одну на кобилу. Може їх почистити, якщо буду мати, та не буду мати час, бо то вже зараз пізна година, вже ще зараз треба їхати накосити коням. Нема часу. Кого цікавить, номер лишаю в описі. Дзвоніть, пишіть. Відправлю Новою поштою, бо в селі в нас є Нова пошта. Та навіть не я, хтось другий відправить. Ну, сім'ї хтось відправить, куди треба. Та й все. Все, всім всього найкращого. Думаю, що кому потрібно, той собі візьме, і ціна не є велика. Там 1100 доларів, то буде 3700. Майже 1800 гривень. З пересилкою десь вам вийде. Капестра 1800-1900 гривень. Ну, я думаю, що за таку річ до 2000 то не є багато. Така проста капестра вроді коштує там, не знаю скільки. Чи 500, чи скільки гривень. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Відправлю вам наложеним платежем. Все, бувайте здорові.